Всім добрий раночок. У нас ще раночок так ніколи наче не починався за столом. Залишились ми з Валюшкою в гордом одиночестві. Ксюшечку ми сьогодні свою провели, їй легкої дороги додому. Ми вже прийняли ванни зранку і тепер снідаємо, і тоді не знаємо, що, що у нас буде. Будемо дивитися по погоді, бо на сьогодні нас дощ обіцяли. Ну, буде, не буде, побачимо. Вчора е, назнімала, ми ходили в гори, такі гарні були краєвиди, гарне відео, але що то пішло не так <laughs> з моїм телефоном. Він вчора в мене і заглючив, і я думала, що вже геть я залишилась без телефону. От, і... Але трошки тоді, в общем, оклигав він. Е, ну, в общем, весь матеріал у мене видалився. Видалився, тому вчора я відповідала на запитання. Ну, буду намагатися сьогодні вам все <laughs> зробити, повідповідати на запитання. Можливо, сьогодні буде день кращий. А нам зараз снідати, нам приємного апетиту. І тоді вже підемо десь чи гуляти, не знаю, що будемо робити. У нас сьогодні останній день, завтра вже додому. Ми з Валюшкою вийшли на прогулку, ми вдвох, как-то нам скучновастенько. Не хватає нам Ксюшки. От, вийшли на прогулочку, вийшли, трохи був дощик, а це наче й дощику немає. І оце ми спустились до річки. Там, дивіться, он водоспад, десь, мабуть, з самої-самої оттуда гори. Маленький водоспадик такий. Бачите ось. І ми оце сіли тут на сонечку. І так гарно. Насолоджуємося шумом води, слухаємо цей шум оцей води і гріємось на сонечку. Останній день, це просто чудово. А там он, які пороги, ви бачите, туди он, які пороги річки. І зараз вже вода, от ми коли приїхали, були дощі, і вода була така мутна, грязна. Зараз вода дуже прозора. І отам, отам, де її більше, вона прям має знов такий оцей голубий морський колір. І водоспадик. Дуже гарно.
І кайфово. Я оце не знаю, що мені робити. Чи піти мені отуди до середини річки. Але тут ось трава так от по камушкам. По камушкам, по камушкам. Ну, можна пройти. <laughs> Бачите? По камушкам можна пройти і добратися туди до середини річки. Завжди я вам оце хожу. <laughs> Таке. Ой, хоч би не впасти в воду. Так, а тут куди? Тут сюди. Так, так. Навіщо воно мені потрібно? Ну, хочеться познімати воду там гарну. Ту. В общем, я добираюсь, відключаю камеру, бо я дивлюся, ще що я знімаю, можу впасти. Ай, ну що, я це зробила. <laughs> Я пройшла і дійшла ось до водички. От е, я завжди дивуюся, чому на камері немає цього голубого кольору. От отут вода має колір от морської води. Чому, не знаю. Може, тому що вона дуже чиста, я не знаю. Але от на камері цього не видно. Це можна тільки побачити, так сказати, живим оком. Дуже гарно. Прям гарно-гарно. Неймовірно. О, Валюшка біжить до мене теж. Останній раз прийшли ми на Буркут. Прийшли, йшли, а тут такий дощ почався. Та хорошо, що тут є оцей будиночок, та ми тут перечекали дощик, і зараз він ось майже вже скінчився. І набрали водичку, і будемо йти додому. Останній раз любуємося краєвидами, козюльками. Ну, от і будемо зараз йти додому. Вже й сонечко. Хмарка пройшла і сонечко вже.
От і все. Прийшли ми вже додому, вже, вже вечір. Вже начало восьмого, набрали водички. Це в дорогу ми набрали собі водички. А от завтра вже їхати. Речі сьогодні не збираємо, речі будемо збирати завтра. І не знаю, що в мене там вийде в дорозі знімати. Ну, побачу, може, в мене вийде там показати вам, як ми будемо добиратися. В общем, що вийде, те й буду знімати. Ну, не, не обіцяю, що щось, що щось буду там <laughs> багато, тому що, ви ж розумієте, чемодани, ноутбуки, рюкзаки, руки зайняті. Е, так що, що вийде, те й, те й вийде. Е, сьогодні, мабуть, це останнє відео з квасів. Ну, трошки вам познімала, да, трошки там краєвидів, ну, але ж був дощик, ми то і в номері сиділи, якось що сьогодні у нас таке вже настроєння домашнє, вже ми особо нікуди не ходили. Раз вийшли, дощик почав починатися, другий раз ось вийшли, знову дощик. От, то вже вдома тут відпочиваємо та вже збираємося, збираємося на хаус, <laughs> збираємося додому. Так що це такі справи. Слідуюче відео буде вже, мабуть, з Черкас. От, а я з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Збирайте гроші, відпочивайте, лікуйте свою душу, лікуйте свої органи, в кого які хворі. Це чудово і це, це треба робити, тому що, ну, від цього залежить наповню, наповнюваність нашого життя. Тому любіть себе і робіть для себе те, що вам хочеться. Все, я з вами прощаюся. Всім пока-пока.